Доброго дня, шановні. Ем, хочу з вами поговорити про таку ситуацію, яка склалася у однієї моєї знайомої та у клієнтки. Два випадки. Перший випадок. Ми будемо з вами, в будь-якому з цих випадків, ми подаємо уточнюючу до звіту про Є С В та податок з доходів фізичних осіб, це чотири Д Ф. Причому, як то говорять, горе від розуму. Тобто, всі ми знаємо, що коли ми співпрацюємо з іншими ФОПами, ми маємо зафіксувати той факт у звітності чотири Д Ф з кодом сто п'ятдесят сім. Код сто п'ятдесят сім говорить про те, що ми співпрацювали з ФОПом на певну суму в певному місяці. І ось виникла така незадача, вона може виникнути у будь-кого, при будь-яких там обставинах. Це людський фактор. Е, людина, у, у першому випадку, людина неправильно застосувала код. Тобто вказала сто п'ятдесят сім, а мала вказати сто дев'яносто шість сплата за оренду. Значить, код сто п'ятдесят сім – це говорить код про те, що ви співпрацювали з ФОПом, який є платником єдиного податку, і він сплачує за себе сам свої податки. А код, якщо ви орендуєте у фізичної особи, ви виступаєте податковим агентом і маєте за цю фізичну особу сплатити податки. У цього є свій ФОП в чотири Д, у цього є свій код в чотири Д Ф. Це код сто дев'яносто шість. І ось одна компанія заплуталась і показала нам сто п'ятдесят сьомий код. І коли фізична особа почала декларувати свої доходи, а, у нас, ви знаєте, да, що йде зараз кампанія, ми декларуємо, подаємо декларацію про майновий стан за дві тисячі двадцять третій рік. Людина здає в оренду досить багато приміщень. І, що мені подобається, в податковій стало все автоматизовано заповнюватись. Тобто наші контрагенти, які орендують у нас приміщення, вони виступають податковим агентом і платять за це фізичну, за цю фізичну особу податки. Ці всі оплати підтягуються автоматично, коли ви формуєте свій звіт про майновий стан, вони підтягуються суми автоматично, які ви задекларували. І нам підтягнулася сума до сплати. Звичайно, зразу шок, паніка, що, чого, за мене ж мали заплатити. Ми телефонуємо, ми, яким чином ми знайшли фірму, яка зробила помилку. Ви заходите в розділ Е К для громадян, і тут є така штучка прикольна, плюшечка, запит про суми виплачених доходів. Ви їх натискаєте «Створити» <coughs> і замовляєте за певний період.
І ось, наприклад, там вибираємо перший квартал, бачите, він автоматично показує, і четвертий квартал дві тисячі двадцять третього. Е, оберіть період, за який довідка про доходи. Значить, зберегти, відправити, і до вас приходить файл, файл з відповіддю, де ви бачите всіх контрагентів, які за вас сплатили податки, або вказали ваш код про те, що ви напрацювали. Значить, і людина помилилася і вказала сто п'ятдесят сьомий код. Чомусь вирішила, що ми ФОП, не знаю, що там в неї трапилося в цей день. А ми просто фізична особа. І ми попросили відкоригувати. Що людина зробила? Вона від... створила уточнюючу, вибрала період, це у нас був третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Натискаєте «Створити», так? Вибираємо наш звіт. І ось тут стан документа обов'язково не забудьте змінити на уточнюючий, тому що ми вже уточняємо той період, за який ми вже відзвітували, строк звітності закінчився, і ми маємо уточнити дані. І вона робить це наступним чином. Одиничка – це те, що ми видаляємо. Одиничка – це те, що десь тут має бути вказано. нуль один немає. Раніше була розшифровка. Значить, ставимо в десятій колонці ознаку одиничка. Давайте спочатку. У нас є з вами додатки. Ми створюємо додаток чотири Д Ф. Вибираємо тут третій, у нас пишеться автоматично третій квартал. Місяць в кварталі у мене в третьому перший. Це був, що там у нас іде? Липень, серпень, вересень, липень. Номер розрахунку один, номер додатку один. Я працювала за трудовим договором один. Одна, а краще нічого не заповнюйте, вона нічого не заповнювала. У нас тільки категорії міняються. Значить, заповнюємо першу строку, одиничку ставимо виділити, видалити з, з ознакою сто п'ятдесят сім, а з ознакою сто дев'яносто шість ставимо нулик в десятій колонці. Це означає додати. І оскільки видаляємо ми нараховано, перераховано з нулем, а п'ятсот гривень нараховано і перераховано уже з податками, то всього у нас там, де колонки сума доходу, буде нуль, нуль, бо у нас не змінився дохід, а сума податку буде дев'яносто, дев'яносто, сім, п'ятдесят, сім, п'ятдесят.
Змінюємо категорію. І все, натискаємо, перший, головний документ у нас тільки заповнюється нуль шістдесят сім строка один, додаток два аркуші. І все, все, все інше пусте, тому що тут немає нічого про цей податок чотири, про податок з доходів фізичних осіб. У нас відсутні тут строки і колонки до кінця. Ось, натискаємо «Зберегти», і у нас з вами виходить помилка, тому що програмі не подобається, що в нас там нуль. Але ми закриваємо, і у нас буде помаранчева відмітка. І вона, ми підписуємо і відправляємо, тому що програма по-іншому не спишеть і не, не донарахує. Далі. Далі у нас з вами другий приклад. Далі у нас з вами ситуація, при якій контрагент двічі вказав невірне нарахування. Ну, тобто він вказав помилково, що на мене перерахував п'ятсот гривень і тисячу п'ятсот гривень. Мені прийшов лист з податкової, де вказав, що я не все задекларувала, тому що вони мене перевірили, і у мене загальна сума, за яку сплачували за мене, ну, показували мене, більша, аніж ту, що я задекларувала. І я виявила завдяки довідці, яку ми, яку ми замовили, що один контрагент двічі показав не ту суму, яку мені перерахував. Він мені не перераховував, цих сум не існує. Контрагент вимушений був також зробити уточнюючий звіт. В додатку чотири Д Ф, який ми з вами зробили, вибрали період, в якому нам потрібно було коригування зробити, і він мінусуємо, тобто ставимо ознаку один, видаляємо одну строку і видаляємо іншу, але внизу скрізь ставимо всього нулі. Коли ми зробили, була така помилка, ми перерахували загальну суму і поставили тут мінуси, програма не побачила і не підтягнула, і видала нам помилку. Хоча звіт прийняла, у нас була квитанція зеленого кольору, але е, потім податкова нам написала листа у вхідні, що ваше коригування не проходило. І коли ви е, сформуєте заново довідку, у вас залишаються ті самі суми. Е, тому майте на увазі, що коли ви хочете відкоригувати, ви, наприклад, за когось неправильно відзвітували сто п'ятдесят сьомий, або ви поставили не ту суму, або навпаки більшу, або навпаки просто поставили, а не, не мали ставити. Ви маєте просто в десятій колонці все повторити, як ви там показали в декларації помилково, і поставити одиничку.
Тобто видалити просто. І точно так же другу видалити. І от скільки ви зробили помилок, стільки треба різними строками їх записати і видалити. Загальною сумою, на жаль, ми також пробували, не можна видалити. Тобто я хотіла сплюсувати п'ятсот плюс дві тисячі, тому що в тій, в тій табличці, яку ми замовили про доходи, у мене була загальна сума дві тисячі п'ятсот. Я думала, що ми так дві тисячі п'ятсот і можемо. Ні. Людина двічі <laughs> подала невірні дані про мене. І тому ми двічі мали їх скасовувати. Зверніть на це увагу. Тобто все можна відкоригувати, все можна спокійно зробити, без виписування штрафних санкцій. Просто майте на увазі, що їх просто треба видаляти. Одинички проставляти, без нуля. Одинички. Все. В загальній, в головному документі ми також вказуємо тільки нуль шістдесят четверту строку, один додаток, два аркуші. Більш нічого не заповнюємо. Ну, якось так. Ловіть лайфхак, майте це на увазі, що відкоригувати все можна, навіть якщо ви пере-, сплутали коди, також буде помаранчева помилка, ви закриваєте і підписуєте собі спокійно з помаранчевою відміткою, податкова їх приймає. Все, дякую вам за увагу. Майте це на увазі, перевіряйте себе, перевіряйте своїх контрагентів, замовивши в, отут от в електронному кабінеті для громадян запит про суму виплачених доходів. Це просто, ну знаєте, такий, просто себе перевірка. Там вказується в кінці загальна сума вашого доходу, і ви гляньте одним оком, скільки ви задекларували за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви бачите дуже велику розбіжність, податкова її також бачить. І податкова вам напише листа обов'язково для надання пояснень або для доплати якихось податків. Тому майте це на увазі, бережіть себе, бережіть свою нервову систему і завчасно все виявляйте, щоб вас не шукали, щоб ви самостійно тихенько сіли, виправили і пішли в своє світле майбутнє. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо комусь щось не ясно, пишіть в коментарях, бо не завжди я висловлююсь так, щоб було прямо доступно. Деякі скаржаться, то їм багато тексту, то їм дуже сухо, то я там маю заспівати, то ще щось маю зробити. Тому, кому щось потрібно, індивідуально замовляйте консультацію, все зробимо, все допоможемо, не дамо вам е, піти по наклонній, як то кажуть. <laughs> З, з боку податкової. <laughs> Все буде добре. Все буде добре. Все, дякую за увагу.